День добрий, мої шанування, друзі. Як і планували, сьогодні ми знову на річці. Буде рибалка з човна. Скоріш за все, будемо ловити карасиків. Можливо, буде коропець, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Чудовий світанок на річці Інгулець. На годиннику 6:11 будемо скидувати човна. І отуда попливемо. На ту сторону. О. Привітайтеся.
Доброго ранку, любі друзі.
Доброго.
Починаємо рибалку.
Починаємо. Буду робити перше закидання. Метода. Хробак. Прикормочка у нас вчорашня. Золотий карась. І додали ще секретний інгредієнт.
Який не скажемо.
Скажемо, сироп восьминога і кальмара. Ну, щось дуже запах якоїсь гнилої шовковиці. А, таке ото. Стали ми вже, як можете бачити, під камишом, прив'язалися і будемо починати риболовлю. Зробив закидання перше. Ось заклав кліпа. Глибина приблизно метрів 5. Отак. Зараз підтягну шнур і буду чекати на клювання. Течії нема, хоча води підпомпувала в порівнянні з вчорашнім днем. Це добре, як на мій погляд. Друга снасть буде в мене ось така. Звичайне вудлище з кільцями. Поплавець 8 грамовий, пружинка і хробак. Як воно там правильно називається, хто знає, підкажіть, мені здається, що це полудонка чи щось таке. На причалі людей вже багатенько, під'їжджають машини.
Шоркається, шоркається нагору.
А вон хтось да мчить. Ось така снасточка. Друзі, перша риба. То не клює, не клює, не на що я взяв поплапопер. І ось клюнула отака маленька.
О. О. Клюна риба. На поплапопер клює. Чернуха. Ось така. Ось така дрібна. Щось крупної нема. Ось така маленька клює і все. Ось така мала клює. Малятко таке. На поплапопер. Розваги такі. Бо карась щось не хоче брати. А оце клює. Ось перша рибка. Такий ладний карасик на методу. Ось клюнув. Хробак. Ось така рибка перша. Берем. Щойно стая фазанів
Маємо рибу.
полетіла. І тут у нас риба на поплапопер невеличка. І зараз буде на арбузик. Це арбузик?
Угу.
На арбузик ось веде, веде. Карасик ладний, хорошенький. Такий прямо.
Тихо, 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 тихо.
Грам 400 десь буде, да?
Ну, так і десь щось таке буде.
<laughs> 300 так точно.
І 600-700.
<laughs> Не 700, ні, а такий ладний.
О, покльовує, кум.
Ну я бачу, да, ну щось це таке дрібне. Не дуже велика риба. Але покльовує щось. Клювання відбувається. Скоріш за все в годівничку.
Вже ж теж, знаєш, папа там сама дома.
Знову на методу клюнув. Карасик ось такий.
Да. Так що ми приїдемо, кум каже, може, потому що на выходные.
Дрібненький, але добре.
Я говорю, хорошо.
Берем. Схоже на клювання щойно було. На поплавець цей. Придавила і все. І відпустила.
Ага, о-о-о-о. Угу. Може, зараз буде риба. Клює, клює, клює. А, нема. Так гарно клювала. Не гарно, але ж хоч якось клюнула. Я думав, що там вже буде риба. А її нема.
Там і хробака нема.
Да, і гачок пустий. Ось. Пустий гачок. Що таке? Нема?
А так красиво.
Як завжди.
Так красиво дернуло було.
І передумала. Нема.
Нема.
Щойно на арбузик. Ану, покажи той монтажик свій.
Ладно, ладний.
Скільки там гачків?
Три.
Три гачка, о, один карась. Ладний, берем. Клювання на вудку. Ось такий карасик. Ладний. О!
Красавчик, красавчик.
Ось такий карасик клюнув. Берем. Позує. Ось такий карасик. Гарний карасик клюнув. Щойно закинув і ось. Будь ласка. Гарний. На методу берем. Ось. Тоже на метод. Да?
Угу.
На метод клює. У мене теж клює. Клює, клює. Поплавець, де він там. О! Карасик.
Гарный, гарный карасик. Такой осенний идет.
О, нема. Нема. Ось на метод клюнув. Щойно закинув. Хвилина постояла, снасть у воді. І ось такий гарнюня клюнув. І там щось поплавець теж притопило.
Рыбка проснулась чуть-чуть.
Да, течія з'явилася. Щойно хвилин 15, як течія пішла, ось поплавець скаче, треба цього у сопет закинути і витягувати другого. Ось на цю снасть. Щойно клював. Клював і все впіймався. Карасик невеличкий, але є. Берем. Клювання на метод було. Маємо рибку. Ось такий ладний карасик. О, берем. Щойно на методу клюнула рибка. Ось зараз на вудку. Де там вона? Ось такий карасик. Карасик, карасик. Давай, давай. Ось. Бере.
<laughs> Да, это самое. Вот такой карасик.
На метод.
Ну, то да.
Да, гарний. А вудка щось мовчить. Твоя сьогодні. А моя з оцим, з пружинкою, з кормачком цим.
Утоплю ее сейчас. А не клюет.
Ага. На методу клювання. На метод. І знову непоганий карасик. Карасик ось такий. 2 хвилини постояла у воді снасть і ось, будь ласка, рибка. Гарний карасик такий. Берем. На метод. Невеличкий карасик, але клює на методу.
Ось така рибка клюнула. Бичечок випускаємо. А піймався він ось на мармишку літню. Літня мармишка і вон боковий кивок. Ось ще напіймався ще один карасик.
Да.
На цьому буду закруглятися. Зараз покажу наш улов, що нам вдалося піймати.
Угу.
Ну, це отак в основному на методу.
Да.
Сьогодні дуже гарно клювало.
А мы на лодочке под камышом.
Ось такий карасик наостанок клюнув. Невеличкий. Це вже без прикормки.
Летят пацаны.
Берем. Так, треба виключати, бо не можна знімати.
Давай.
Ось наш улов, що вдалося піймати. Ось такі карасики клювали. Непогані.
Нормально.
Да. Кілограма 3 буде.
Добре.
Добре. Їдемо додому.
За прикормкой. <laughs>
На сьогодні все. Всім хочу подякувати за перегляд. Ось така була рибалка. Трохи підловили карасиків. Попадалися не дуже маленькі, середні. Крупного не було. В основному клював на хробака. Поплавчанка сьогодні взагалі мовчала.
Ну.
Отже, друзі, всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку, зустрінемось.
До зустрічі.
Наразі.
До зустрічі в слідуючому разі.
<laughs> Да, через тиждень.
<laughs> Через тиждень.